Це просто труха. От їх, ну, зараз я вже їх трошки наситив клеєм, їх можна, ну, можна до них там доторкнутися, а так практично не можна було.
Це елементи стародавніх царських воріт, які місяцями намагається скласти докупи харківський реставратор Артем Погрібний. Поруч інша, вже більш схожа на ворота сторона. Обидві роками руйнувались в затопленому сирому підвалі Низкиницького чоловічого монастиря.
Вручну несли від самого монастиря до музею Царські врата. Одна столка залишилася от цілими, зараз під реставрацією, друга знаходиться от в частинках.
Царські ворота – це частина стародавнього іконостасу Успенської церкви села Низкиничі, що неподалік Нововолинська. Приблизно в 91-му році бароковий іконостас 18 століття доручив розібрати і спалити колишній її очільник, а нині намісник Києво-Печерської лаври митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес.
То він просто його зняв, основні структурні елементи вони були, можливо, дійсно спалені, а от художні композиції вони або розміщувалися по місцевих церквах, просто пороздавалися, або дещо лежало просто в сховищах, тобто в підземеллях.
Як от царські ворота. На відео ви нині бачите медальйони, намальовані у 18 столітті. Що цікаво, невідомі художники перемальовували їх двічі.
Наприклад, зображення апостола, тут ми бачимо його молодим, а там він був зображений старцем.
Про те, що на воротах неоригінальне зображення, показали рентген-знімки. Під час процедури музейники побачили, що під зображенням є чиїсь очі.
Я зняв шар живопису, і дійсно тут виявився лев. Ну, лев – це лев, тілець – це символи євангелістів.
Музейники думали, що царські ворота – єдине, що лишилося від старовинного іконостасу. Утім, на щастя, ні.
Знайшли, кажуть, людей, які нам дали свідчення, що зберігається одна із давніх ікон, і вона, можливо, з Низкинич в селі Кропивщина в Свято-Покровській церкві.
З'ясувалось, що це таємна вечеря, яка висіла над царськими воротами. Про те, яким чином ікона опинилась у селі Кропивщина, краєзнавець міркує. Найімовірніше, у 1997 році у новозбудованому храмі бракувало церковного начиння, тому за допомогою звернулися до Низкиницького монастиря.
Вони сказали, що у них там знаходиться старий елемент, вони, в принципі, можете забрати, і таким чином він опинився в Кропивщині. Ну, це так, ми вважаємо, що воно було. Але дійсно це найбільш ймовірно.
Тривалий час вона висіла у них на стіні, а коли увесь храм забезпечили необхідним начинням, таємну вечерю зняли. Щоправда, не кинули до сирого підвалу, а загорнувши в тканину, поклали на шафу.
Громада за нею дійсно піклувалася, вони її накрили в окремі рушники, замотавши це, вдалося завдяки цьому зберегти художню цю цінність пам'ятки. І те, що вона знаходилася в горизонтальному положенні, це теж дозволило її зберегти, так що те, що вона лежала на шафі, це Величезний плюс.
Судячи з того, що вдалося віднайти, здавалось би, давно втрачену ікону, то є надія, що інші деталі теж могли б зберегтися.
Не тільки елементи іконостасу, але ще й додаткові чудотворні ікони, які згадуються в документах, але практично про них мало зараз хто знає.
Нині віднайдені частини барокового іконостасу XVIII століття на реставрації у Нововолинському історичному музеї. Над відновленням їхнього оригінального вигляду працює харківський художник-реставратор Артем Погрібний.
Ви бачите, тут дерево відкрилось, там все, ми не будемо це відновлювати, це вже буде тільки оригінальний стан, от все, що залишилось рідного, все це так і буде.
Якби війна не змусила митця переїхати на Волинь, про долю знайдених пам'яток можна було лише здогадуватись. Повертати частини іконостасу до Низкиницького храму, кажуть музейники, наміру не мають. Оскільки пам'ятка є давньою, то найкраще місце для неї – музей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.